Ну що ж, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розберемо поєдинок українського чемпіонату між київським Динамом та Донецьким Шахтарем. Хочу взагалі сказати те, що мій прогноз все-таки ідеально все-таки збувся. Я казав, що обидві команди заб'ють, так воно і трапилося. Я сказав, що Шахтар не програє, так воно і сталося. Бойова нічия один один на стадіоні Динамо Київ. Ну, я вже вам казав учора, хто дивився. Значить, Тарас Степаненко на дванадцятій хвилині рахунок відкрив дальнім ударом із за штрафної площі і не менш красивий м'яч забив Олександр Петрович Андрієвський на вісімдесят другій хвилині зі штрафного він забив. І таким чином приніс киянам, можливо, найважливішу нічию в житті, тому що ця нічия може дуже багато що вирішити. Кожне очко, воно на нанові золото, і, до речі, донецький Шахтар також може бути, так сказати, може потішитися, тому що вони від, відриваються від Луганської Зорі на цілих сім аж балів. Але є Дніпро, і у Дніпро ще дві гри, тому якщо вони їх виграють, то всього лиш два бали буде перевага, тому що Шахтарю ще є над чим працювати. Статистика матчу, ну, в мене написано п'ятдесят три сорок сім володіння на користь київського Динамо, сім два удари на користь Шахтаря, в площину два два, чотири три за кутовими на користь Шахтаря. Ну, такий рівний матч, абсолютно по ділу, що матч завершився у Києві. Дуже бойовитий матч у Києві. В стадіоні Динамо Київ завершиться в бойові один один. Бойові один один. Це фантастика. Це фантастика, і я думаю, що київське Динамо вже в очікуванні на Металіст у п'ятницю. Динамо вже чекає Металіст, Шахтар також не менше чекає Колос Ковалівку. І в ту таки п'ятницю Шахтар чекає Колос Ковалівку, як і київське Динамо. А п'ятниця це у нас, якщо я не помиляюся, двадцять восьме. Якщо я не помиляюся, буде. Ну, от двадцять восьмого квітня ці команди зійдуться. Але з іншими суперниками, звичайно. Звичайно, з іншими суперниками. І дуже цікаво подивитися взагалі на цю неймовірну ожесточену битву за чемпіонський титул української прем'єр-ліги.
Е, тому якось так. Тому якось так ви, друзі, пишіть, хто там фаворит, на вашу думку, щоб стати чемпіоном України. Можливо, ще київське Динамо вімкнеться. Пишіть в коментарях, чи вімкнеться там київське Динамо. Подивимося, подивимося, все покаже час. Але Шахтар, ну бачите, тут з тотальною домінацією в плані різниці забитих та пропущених. І це на відео вже підкреслював. Це на відео я якраз підкреслював, що десь Шахтар побоявся. Мені здається, десь Шахтар і побоявся. Відверто вони могли спокійно і другий м'яч спробувати забити, і таким чином поставити вже таким чином крапку. Але вони не захотіли. Вони не захотіли розвивати свій успіх. І мені це дуже дивно здається, чому ж вони не захотіли розвивати свій успіх. І за це, напевно, і поплатилися. Тому що київське Динамо наказує, наказує, навіть в якій би формі не пробувало там київське Динамо, але київське Динамо завжди буде київським Динамо, і це супер, суперничество, воно буде завжди тривати. Хоч до кінця життя. Це суперничество буде тривати до безконечності. Тому київське Динамо наказує, і в підсумку матч зводиться в нічию, хоча Шахтар міг навіть і виграти. Це була фантастика, але фантастики не присунула. Ну добре, ну, це вже пошутив, що це якась фантастика була. Фантастикою це, звісно, що не назвеш. Нічого дивного, щоб Шахтар би обіграв Динамо, взагалі не було, таке кризисне ще Динамо. Але навіть, але навіть так матч все-таки міг виграти. Ну і Динамо. Ой, щось я вже заговорився, щось я вже заговорився, друзі. Е, хочу лише підкреслити, що якщо б Шахтар пішов далі в атаку, думаю, Шахтар міг і другий м'яч забити, і похоронити вже надії Динамо і спокійнесенько довести діло до перемоги. Це зробив у першому колі три один, але Шахтар цього побоявся зробити, і Динамо їх наказує. А так матч рівний і все взагалом по ділу завершилося. Абсолютно справедлива нічия на стадіоні Динамо Київ у Києві. О, якось так, о, дуже, дуже мені, знаєте, такий прагматизм від Динамо, від Шахтаря. Ну, не назвеш видов, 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 видовищем цей матч. Але принаймні ми хоча б побачили забиті м'ячі. Такі, до речі, красиві забиті м'ячі. Що м'яч Тараса Степаненка виглядає красивим. Де, де ще там Руслана Нещерета там звинувачили, я б не звинувачував би цього неймовірного вратаря.
Але м'яч, який забив Андрієвський, це було неймовірна краса, неймовірний м'яч від Андрія Андрієвського зі штрафного, від поперечки. Це, звичайно, що краса. Це, звичайно, що краса. І тому, звичайно, що один один абсолютно, абсолютно. Озів. Ну, а хто стане чемпіоном України? Пишіть свої догадки в коментарях і взагалі напишіть в коментарях, як вам сподобалася гра від Динамо чи від Шахтаря. Пишіть в коментарях. Мені, чесно, не сподобалося. Могли і більше продемонструвати команди. Якийсь прагматизм. Мені здалося, що був якийсь прагматизм. І статистику я вам зачитував, дуже мало ударів, володіння майже п'ятдесят на п'ятдесят, ну такий, знаєте. І то, якщо б Шахтар би не забив, ось так, ще гірше, напевно, було б. Хоча, хоча, можливо, і ні. Бог його знає. Ну, що маємо, те, що маємо. Знову таки один один. Для Шахтаря це непоганий результат. Шахтар перше місце в будь-якому випадку зберігає. Але подивимося, як Шахтар зіграє з Колос Ковалівкою. Динамо Київ залишається в битві за Єврокубки, але, звичайно, для Динамо нічия також непогано. Також непоганий результат. Тому все нормально, все нормально абсолютно. Динамо в грі, Динамо завжди буде в цій битві. Подивимося, подивимося, що буде далі. Ось таке відео в мене вийшло. Кому вам сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. На з вами був Дані, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, всім до зустрічі, пока.
Слава Україні!